Всім вітання, друзі! Сьогодні буде огляд ось такої камери від RunCam. Це є Orange п'ять, знімає в чотири кей. Призначена для того, щоб ставити її на дрончики, знімати ваше відео. Тому в ролі нашого, нашої експлуатації буде Дарвін. Я вже трошки політав по виробництві, які хлопці дозволили поексплуатувати. Локація дуже прикольна, дуже багато ламп, всяких дротів, всякої штуки. Тому зараз ми політаємо разом з нею і подивимося, наскільки вона, наскільки вона цікава для відеозйомки, тому що, нагадую, вона коштує порядка десь ста доларів. сто доларів. Подивимося, наскільки вона актуальна і прикольна. Поїхали. Тут є вже спеціально роздруковане кріплення під GoPro. Для того, щоб вона сіла, я взяв від Session п'ять, продавалося ось таке от, ось таке от кріплення, тому що RunCam сама не має ніякого. А цю довелося чуть-чуть підточити всередині дремелем, для того, щоб вона туди сіла. І сіла, як бачите, все, все класно, все дуже круто фіксується. Так, кріплення на Дарвіні, щось вони трошки десь зробили не так, воно стає все дуже туго, косо, криво. Я просто зафіксував на болт, навіть не буду прикручувати гайку. RunCam п'ять прийшла в нас ось в такому корпусі, який так туго відкривається. Всередині була ось така поролонка для захисту камери. Звісно, я вже її розпакував, але тим не менше покажу вам просто, що в комплекті є. Література. Далі в комплекті до неї були ще два стрепи доволі хорошої якості, вони пригодяться. Це приємно. Це для того, щоб якщо роздруковане якесь кріплення, ви собі можете його е, затягнути. Ну, наразі я використовую кріплення від Session п'ять, тому стрепчики десь підуть на якийсь коптер. Ну і такий кабельочок, не дуже довгий, ну, є, та й добре. Окей, сама камера. Сама камера, вона компактна, відповідно, тут немає жодного екрану. Воно, в принципі, не по-, не потрібно. Е, одна кнопка для налаштування, для запису і переключення якихось режимів. Далі в нас така от є дверка, де є карта, карта пам'яті. Можливо, сюди ставити сто двадцять вісім гігабайт. Всередині акумулятор на дев'ятсот міліампер годин.
З тої сторони в нас підключення мікро ю ес бі. Фільтра нема, фільтр можна собі докупити і якось придумати його приналаштувати. Кріплення, знову ж таки, під якесь GoPro теж нема. Тобто тут все мінімально, все так компактно. Це для того, щоб зменшити вагу. Далі, як взагалі налаштовувати цю камеру? Щоб налаштувати цю камеру, вам потрібно буде скачати додаток RunCam. Тут є різні моделі від цього виробника. Наступне вибираємо RunCam Orange п'ять. Натискаємо Створити кю ар. Відповідно, тут можна використати всі налаштування, які після кю ар, після сканування перейдуть в камеру. Відео у нас є високої, середньої, малої якості. Далі запис по колу відключаємо. Авторекорд. Далі розширення в нас є чотири кей тридцять кадрів, два і сім кей шістдесят кадрів в секунду. Відповідно, наступні. Ви з цим можете і самі розібратися. Далі вкладка звук. У нас є режим F P V, коли будете використовувати на коптері, відповідно, будуть приглушені тона, щоб не, не створювалося такого шуму від, від самого коптера. А якщо будете використовувати десь для зйомки як екшн камеру, відповідно включаємо Normal. Затвор у нас автоматично, I S O теж можна вибирати тут різні в залежності від... Але знову ж таки, ви переконатися, хіба створюєте кю ар-ку, скануєте, знімаєте і тоді передивляєтеся. Знову ж таки, треба буде витягнути картку, ск-, скинути, бо тут немає ні Wi-Fi, ні нічого. Тобто всі налаштування робляться наугад. Кольоровий стиль. Тут можна флет поставити, щоб потім, е, в програмі його собі забарвити. Можна нормал. Е, корекція дисторсії, тобто края, які будуть, якщо будуть такі замилені, воно трошки їх виправляє. Також є ще одна вкладка в нас. Е, Дата, ю ес бі функції перевернути картинку, якщо ви десь камеру почепили догори ногами, насичення, експозиція, контраст, е, чіткість. Далі, що в нас ще з такого цікавого?
Ну, в принципі, все. Все решта можете вже самі розібратися. Створюємо кю ар-код, відповідно, на кноп-, на, нажимаємо на кнопочку, запускаємо нашу камеру. А щоб відсканувати кю ар-код, нам потрібно два рази натиснути. Загоряється блакитний світодіод, підводимо до телефона. Камера загорілася салатом, і відповідно всі налаштування, оці, що знизу ми включили, вони перейшли на камеру. Для запису ми потім нажимаємо один раз, і наш світодіод починає блимати. Це індикатор того, що камера починає записувати. Відповідно, виключення так само. Виключити камеру, довго притримуючи, камера виключається. От, ще одне таке, камера не є вологозахищена, тому будьте обережні з тим. Вона не має ніякого бампера, хіба десь щось можна таке роздрукувати для захисту. В моєму випадку прекрасно підходить кріплення від Session п'ять, як не як, воно дасть можливість її трошки захистити. Ну і саме цікаве, як знімає камера за сто доларів на drone. Давайте подивимося.
Фу, цілий втирся. <laughs> Як ви помітили вже на відео, картинка досить з неї цікава, що можна поставити якісь N D фільтри, щоб це все було пом'якшено. Але як вона себе поводить, наприклад, коли її використовувати як екшн-камеру. Тому я її зафіксував собі на голові і вирішив покататися по лісі на велосипеді. Також я цю камеру використовував для спуску в Криївку. Це на моєму другому каналі. Кому цікаво, я лишу ссылочку в описі. Канал про пригоди, про всякі якісь такі цікаві речі, трошки екстремальні. Тому, кому цікаво, переходьте на другий мій канал. Але як знімає камера без ось такої тряски на велосипеді, без якоїсь там додаткової стабілізації, переконайтесь самі.
Добре так. І що ти? Відео. Полетів, диви. Тепер грів.
Ще один такий цікавий момент. Придбав я ось такий кабель. Це мікро ю ес бі. Його можна сюди під'єднати до камери. Ці кабеля можна розпаяти до польотного контролера і використовувати цю камеру як курсову. Тобто вона безпосередньо буде вам передавати відеосигнал в окуляри, літати за допомогою неї. Цікаво буде протестувати, але я думаю, то, то вже якось в наступних відео попробуємо, наскільки прикольно буде літати прямо з неї. Також для того, для полегшення можна взагалі зняти звідси акумулятор, тому що живлення буде подаватися ось через ці кабеля з польотного контролера. Воно її трошки облегшить. Не знаю. Цікаво, тому в наступному якомусь відео попробуємо це все припаяти. Мій наступний проект, на якому я хочу знімати своє відео, і ця камера піде на нього. В загальному, в двох словах про камеру. Камера за свої гроші, за сто доларів, досить непогана. Та є трошки проблеми зі стабілізацією. Картинка, знову ж таки, чудова. Відповідно, з поганим освітленням вона теж трошки зерниста. Але за свої кошти, за сто доларів, це є просто шикарна річ. Надіюсь, вам було цікаво і до наступних відео.